Так, любі друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні маємо 30 квітня 2025 рік. Сьогодні будемо розпочинати посів сої. Вчора ми до трактора Т-25 під'єднали сівалку саморобну наших колег на 12 сошників і протестували, як вона сіє. Сіє вроді би добре, налаштували висів і вчора близько 1 гектара засіяли під вечір. А зараз буду підготовляти, їхати площі трактором МТз 826 і ось таким європаком Квернеленд захватом 2,7. Так, народ, прибув я вже на городи. Хочу вам показати нашу передпосівну культивацію ось таким даним культиватором Квернеленд. Хочу зауважити вашу увагу. Спереді стоять вирівнювані такі шлейфи, які вирівнюють нерівності, які залишились після закриття вологи. Тим самим вирівнюють площу під посів сої. Далі йдуть у нас 4 ряда лап долотних і гребінка і каток. І виходить в кінці ось такий результат. Ану, напишіть, як вам результат даного культиватора. Ходжу, працюю поки що в один слід. Під межами і де були борозни, зарівнюю в два сліда. В один слід не виходить добре зарівняти. Попередник тут пшениця озима навесні. Перед закриттям вологи ми розкидали мінеральні добрива НПК 10, 20, 20 і 6% сірки. Розкидали перед закриттям вологи, а на слідуючий день закривали саму вологу культиватором, таким трьохметровим, з боронами і з лапами стрілок. До моменту, коли ми розкидали наші добрива, пройшло десь біля 2 місяців. Думаю, за той час, 2 місяці, мінеральні добрива непогано розчинилися і більший ефект дадуть під культуру сої. На даному городику у нас буде сіятися соя сорту Хорол класична. Трошки цього року будемо пробувати вирощувати класичні сої, ну і також геномодифіковану. Буде в нашому господарстві 3 сорта під посів сої. Це Абі, третя репродукція, так як нам казали. Сорт Канзас геномодифікована, еліта. Не знаю, наскільки еліта, тому що є багато того сорту підробок. Ну, посіємо, побачимо. І також сорт Хорол класична. Ось такі у нас будуть сорти сої. Продовжую далі проводити передпосівну культивацію. Ще раз декілька ділянок зароблю і буду вертатися додому, а там згодом беремо трактор Т-25 і помаленьку засіваємо те, що я сьогодні Культивірував. Є в нас деякі бур'янчики за той час після закривання вологи повилазили. Ну нічого, якось трошки приберемо культиватором. Працюю я на тракторі МТЗ 826 на сьомій повишеній передачі. Кидаю культиватор в плаваюче положення. Ось така у нас пилюка на наших городах. Дощів у нас вже довгий час не було. Дуже мало вологи. В основному посушлива земля. Трошки позаробляв я площі. От зараз вам покажу, що в нас виходить. Тут планується сіятись соя по сої, тому що попередник соя сорту Софія, а буде соя геномодифікована сорту Абі. Ось ця ділянка повністю готова до посіву. Тільки заганяти трактора сівалкою і сіяти. М'ягко. Ось так чуть-чуть прокопати. Ніби трошки волога земля є, але не дуже її вистачає аж так сильно. Зараз перейду ще за трактор, покажу вам ще одну ділянку, на якій буде посіяний сорт Канзас. І тут буде еліта сорту Канзас, геномодифікована. Ось таку площу зробив Європак Квернеленд. Можете оцінити, як вам його робота в коментарях. Так, народ, другий день. Вчора я підготовив усі площі під посів сої.
Ось така отут не проходила ще сівалка. Оце отакий результат після компактора Квернеланд. Ну, тут вже пройшла сівалка. Трактор Т-25 і саморобна сівалка на 12 сошників. На даній ділянці висіваємо сою ГМО сорту Канзас Еліта. Так нам казали. Подивимося, що буде по результатах врожаю. Тому що багато того сорту сої є багато підробок. Ось сою ми протруювали, інокулювали. Хоча вона до нас прийшла протруєна, але ми ще її інокулювали. Планований висів даного сорту 100 кг на гектар. Протруювали двома протруйниками. Це був інсектицидний і фунгіцидний. Я пам'ятаю, що був Авідо альфовський. З інокулянтів цього року ми перейшли на новий рівень, протруювали все рідкими інокулянтами. Це був агрібактер і додавався до агрібактера ще біопротектор. Добрива ми розкидали з висівом 150 кг на гектар. Ось такі рівнесенькі площі. Сьогодні сіємо, а завтра будемо закатковувати всі наші посіви.
Fight back with love tonight.
Fight back with love tonight.
Так це все виглядає з кабіни трактора Т-25. На даній ділянці ми вже почали висівати сорт Хорол, класична соя. Сорт Канзас ми вже досіяли. Досіваємо останні площі нашої класичної сої сорту Хорол. Протруєна, інокульована. Ось такі площі під посів зроблені. Другий день після посіву сої. Сьогодні ми закатковуємо всі наші посіви. Каткую я трактором Т-25 і ось такими трьома кольчастими каточками. Ось такий після них результат. Супер працюють. Працюю я на тракторі Т-25 третьою пониженою передачею, собі помалесенько ходжу. Розкришуємо грудку і тим самим зберігаємо вологу в ґрунті. Через 2 дня нам передають дощики. Як ви знаєте, ми цього року посіяли на пробу декілька гектарів класичної сої Хорол. Відповідно, класичну сою треба обробляти після посіву ґрунтовим гербіцидом. Для того, щоб він краще спрацював, потрібно вносити його в вологу землю. Тому плануємо дочекатися дощів, які будуть за пару днів, і по вологому ґрунті вносити наші ґрунтові гербіциди по класичній сої. Наше каткування посівів йде до завершення. Працюємо вже під захід сонця. Ще залишилось дві діляночки закаткувати і будемо відправлятися додому. Відео доходить до кінця. Всім дякую за перегляд цього відео. Роботу даного нашого культиватора Kverneland оцініть в коментарях. Будемо надіятись на дощик і на хороший врожай. Всім пока і до нових зустрічей.